Два варіанти, в яких може проживати своє життя людина. Я хочу, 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 мрійники такі, вони хочуть і нічого не роблять, і сидять в цьому хочу. І є другий варіант – діячі, які чогось хочуть, і вони щось роблять для того, щоб це отримати. Це такі творці, які створюють для себе ось те своє хочу. А чому ж так виходить, що вам важко вийти із хочу до дію? Бо треба взяти відповідальність за себе. А більшість людей не хоче брати відповідальність за своє життя, за своє здоров'я, за свої мрії. Бо простіше обслуговувати інші хотілки, чужі хотілки. От якщо у вас своїх хотілок нема, чи ви собі кажете, я не маю права хотіти, то ви будете обслуговувати чужі хотілки. А взяти відповідальність – це непроста річ, це визнати, що в цьому світі тільки я можу створити для себе свої хочу. Більш ніхто. І якщо ви почнете брати на себе відповідальність і створювати свої хочу, порозганяєте оці ментальні таракани, які навколо вцепилися, що ви не маєте права, ти не можеш цього робити, ти ніхто там, чи ще які там у вас є програми, чи от карми, як кажуть. І взагалі в моєму понятті карма – це не про щось езотеричне. Карма – це для мене от про психологію, от чесне слово. Якщо у ваших батьків, не буду казати погане слово, погані стосунки, то ви кармічно їх собі візьмете. Це от та соціальна карма. Ви перейняли цей метод співвідношення чоловіка і жінки, співіснування. Якщо у ваших батьків проблеми з фінансами, то ви перейняли модель цю фінансову. Це ваша карма. Карми, які там розповідають з попередніх життів, приходять, ла-ла-ла. То навіть якщо у попередньому житті ви напрацювали собі якусь карму, то ви жили людиною і знову ж таки соціально не змогли щось напрацювати, взаємовідносини, розуміння один з одним. І от принесли його в це життя. От вам і вся карма. Всі ці карми, вони йдуть із того, що люди не вміють будувати своє життя, не вміють співіснувати з іншими, не вміють руководити своєю енергією, не вміють руководити своїми фінансами, фінанси – це енергія, до речі, не вміють будувати графік, плани і не розуміють взагалі, що вони прийшли тут робити в цьому житті і яка їхня місія.